Олег Леусенко. Найліпшого президента під час війни Охлос замінив на найгіршого президента, щоб поржать. Ба більше, найгірший Зеленський умудрився втягнути в команду попередніх найгірших, а найліпших ненавидить, як і Кремль. Риги Януковича є і в Офісі президента, і серед депутатів «Слуг», а Кучму та Кравчука він призначав у Те Ка Ге, у тристоронню контактну групу.
Володимир Олександрович засидівся на посаді президента і втратив реальність в своїй відчутті абсолютної влади. Так? Тобто в нас немає системи стримувань і противаг, немає окремого незалежного парламенту, який міг би сказати «стоп». Насправді немає уряду, який міг би сказати «стоп». А є ось це воля Зеленського, який вважає, що він Черчилль нашого часу, і він врятував нашу країну, і йому всі винні, і він на все заслуговує, і все йому можна. І є його недоторканні друзі або універсальні менеджери.
Твітерянин Факов. Сумно не за те, що лідер лайно, сумно за те, що багатьом це лайно за смаколики.
Проституток визивати можна, за це ж там з е, телеканала не виганяють, ні. Тобто з ради не виганяють, там на засідання можна ходити, да, там Колі Котлеті Тищенка можна, там, типа, він під слідством, але ходить, да, там комусь можна там голосувати за кордону, хоча е, уже там <laughs> оголошено в корупції, ну можна там, типа, а оцих нет. А чому? Та нам так хочеться, нам по барабану, що ви думаєте, ми що хочемо, то й робимо. Ми бикуємо, ми безпредельничаємо, і це наш метод.
Мартіна Богуславець. У Свириденку придумали інший спосіб, як заблокувати реформу БЕБ, і просто не дали грошей на неї. За вказівкою Офісу президента їй не вийшло заблокувати БЕБ влітку, бо розпочався тиск міжнародників і картонових акцій.
Уряд Свириденко не виділяє на дві тисячі двадцять шостий рік гроші для реформи Бюро економічної безпеки, для реформи БЕБ.
Нагадаю, новому директору БЕБ Цивінському треба зараз провести переатестацію тисячі двохсот сорока семи людей, очистити орган від недоброчесних і добрати майже три тисячі нових людей. Лише грошей на це все Свириденко не дала. Найцинічніше тут те, що на підконтрольне офісу Зеленському Д Б Р.
Збільшують на вісімсот вісімдесят три мільйони. А для БЕБ, яких хотіли, намагалися заблокувати, аби там реформа не провелася, а збільшують на тринадцять тисяч гривень.
Найсмішніше ж тут те, що без реформи БЕБ не вийде детінізувати економіку, про що Ем Ве Еф вказує Свириденко. План А був заблокувати БЕБ, не призначивши Цивінського. Намагались, але не спрацювало. Пішли на план Б і просто не виділили бюджет. Співчуваю директору БЕБ і викликам, які в нього попереду.
Президент України разом з підконтрольними ним правоохоронними органами знищують незалежні антикорупційні структури, це підриває до нас довіру. Дуже багато, от я постійно спілкуюся з нашими міжнародними партнерами, дуже багато знаків питань вони мають, <laughs> коли приїжджають до України. А чому так? А що Зеленський вже не лідер вільного світу, він вже будує тут автократію чи що? Чому це все відбувається?
Редактор відділу внутрішньої політики «Дзеркала тижня» Інна Ведернікова опублікувала надзвичайно сміливу та аргументовану статтю, що розкриває приховані мотиви атаки на САП і НАБУ і пояснює, що боротьба не закінчилася. Стартовим тригером для Банкової, що спонукав її активно діяти, стали не розслідування НАБУ стосовно кума президента, екс-віце-прем'єра Чернишова та екс-заступника глави ОПУ Шурми. І навіть не плівки з записами з квартири Тимура Міндіча, де оточення президента, а можливо й він сам, вирішував кадрові та бізнесові питання. Спочатку було припинення НАБУ так званої схеми адвокатів-хакерів, яким другого квітня було оголошено про підозру. До того моменту невидимий у широких колах адвокат Дмитро Борзих був дуже помітним у колах вузьких. Людина, яка за версією слідства впродовж кількох років курувала несанкціонований доступ до єдиного реєстру досудових розслідувань і зливала за гроші інформацію про обшуки та інші слідчі дії. Ця людина має давні зв'язки з нинішнім генеральним прокурором Русланом Кравченком. Обидва є вихідцями з військово-прокурорського середовища. Ще тіснішим є союз Борзих із заступником голови Ес Бе У Олександром Покладом. Вони куми. Поклад – завсідник у глави Офісу президента Єрмака, Єрмак у президента. Правоохоронці вважають, що вони моніторили діяльність НАБУ в інтересах фігурантів через реєстр досудових рішень. Це давало змогу Банковій розуміти, чим займається НАБУ. Коли стрункість цієї системної методології було зруйновано через оголошення підозри Борзих, владі, яка опинилась у темній кімнаті, довелося навпомацки шукати загрози для жирних котів усіх кольорів. А це незручно і навіть небезпечно. Тому до операції щодо НАБУ та САП з ідеєю реформування антикорблоку почали готуватися ще навесні. Але справи проти людей, близьких до Банкової, Міндіча, Чернишова, Шурми, вочевидь, змусили пришвидшитись. НАБУ продовжувало розслідування, і його удари стали особливо дошкульними насамперед для самого президента. Оскільки жодної так званої групи Чернишова, чи групи Шурми, чи групи Міндіча не існує. Це подібно до групи Курченко один, Курченко два і Курченко три часів Януковича. Ви ж пам'ятаєте цього младоолігарха, на якого вішали активи справжні власники заводів і пароплавів. Таких як Курченко на різних етапах залучали до виконання та менеджменту завдань на конкретних напрямках. Формула проста: без Єрмака та Зеленського вони не можуть нічого, а Зеленський і Єрмак без них можуть усе. Просто саме ці рукавички їм зручно одягати на руку. Тут іще треба почекати і з перейменуванням Міністерства оборони на Міндіч. Те, як суб'єктність цих осіб роздувалася у медіа, змушує думати про компанію, яка вільно чи невільно, розповідаючи про групи впливу на Банковій, відволікає увагу від самого Єрмака та Зеленського, справжніх, на нашу думку, хазяїв усього, що відбувається. У них завжди мають бути люди, яких залучають для конкретних завдань – організувати та захищати схеми, фронтувати реальних бенефіціарів у різних бізнесах. Причому не тільки сірих, а й в білих. Наприклад, оборонна компанія Firepoint, про причетність Міндіча до якої давно ширяться чутки, отримала колосальне державне та закордонне фінансування. Чи є там на сьогодні відкати, ніхто не довів. А ось у тому, що після війни це буде один із найдохідніших білих бізнесів в Україні, сумніватися практично не доводиться. Ви ж розумієте, що жоден Міндіч не міг домовитися з датчанами про такий бюджет і виділити його з державних запасів. Тож, аби врятувати своїх курченків, двадцять першого липня в хід пішла кувалда для чужих. З одного боку, облава орлів Малюка на детективів НАБУ, внаслідок якої того дня було проведено понад сімдесят обшуків і затримано детективів Руслана Магомедрасулова та Віктора Гусарова. Їх звинуватили у співробітництві з Росією з обшуками без рішень суду та із застосуванням фізичної сили. А тим, хто вважає, що депутат О Пе Зе Же Христенко повернувся з власної волі, варто нагадати, без участі президента така спецоперація неможлива, навіть якщо технічно її реалізував заступник голови Ес Бе У Олександр Поклад. Тепер під контролем спецслужби та десятків прокурорів агент Еф Ес Бе Христенко перетворюється на смертника, якому судилося підірвати себе й антикорупційний блок. Роль прописано, план у дії.
Дискредитує Україну не розповідь про корупцію, а факт наявності корупції. Те, що президент це толерує. І те, що в нас якась створилася каста недоторканих, і ця каста недоторканих може мати ексклюзивний доступ до всього державного ресурсу, оборонних закупівель і не тільки.
Знаєте, в чому найбільша цинічність ситуації з бюджетом на наступний рік? Запитує залізний нардеп. Що в ньому закладають менше грошей на оборону, ніж є потреба на зараз. Уряд, звичайно, розказує, що це не так, але забуваючи про те, що вже зараз є додаткова дірка в триста мільярдів, не уточнюючи, що на грошове забезпечення та на інші виплати військовослужбовцям передбачили трильйон сто сорок три мільярди гривень, що аж на сімнадцять мільярдів гривень більше, ніж в цьому році.
Це, нагадую, коли дірка лише за двадцять п'ятий рік триста мільярдів. На закупівлю та ремонт військової техніки та боєприпасів заклали шістсот сімдесят вісім мільярдів, що взагалі на чотири мільярди менше, ніж передбачає бюджет двадцять п'ятого року. Ось така сумна математика. На різні форми передвиборчих роздач слонів, на марафони, кешбеки, всі види пакунків виділять більш, ніж на збільшення виплат військовим. Окремо дуже потрібна програма, яку збільшили в десять разів до чотирьох мільярдів. Це забезпечення стратегічних комунікацій, інформаційної безпеки і заходів з європейської та євроатлантичної інтеграції. А що? Це ж не бюджет воюючої країни, а бюджет виборів. Тож можна дозволити собі за рахунок платників податків.
Ступінь ненависті, особливо в середовищі військових, волонтерів, до влади наскільки велика, що їм просто хочеться сказати, що навіть якщо там у вас є кусок електорату, але дуже часто буває так, що все вирішує пасіонарна меншість, яка, повторюсь, дуже сильно ненавидить нинішню владу. І ви зараз оцим своїм безпреділом її цементуєте.